Розповім трошки про програму, в якій я беру участь. Вона називається Study for U S Institutes, е, скорочено S U S I. Ця програма, вона покликана американістам з усього світу підвищити свої знання про США. Всього ця програма передбачає кілька інститутів. Наприклад, присвячений журналістиці, мі- медіа, літературі американської, американського суспільства, зовнішній або внутрішній політиці. А мій інститут називається Culture, Society and Identity – культура, суспільство і ідентифікація. Відповідно, від кожної країни може поїхати лише одна людина на один інститут. Спочатку я пройшов кілька етапів в Україні, мене відібрало посольство США, і далі посольство вже рекомендує одну людину на один інститут в Америку. І вже американці з усього світу обирають учасників програми. Відповідно, всього вісімнадцять людей на програму. Я один з цих вісімнадцяти, кого було обрано для участі в Інституті культури, ідентифікації суспільства. Відповідно, ми чотири тижні будемо навчатися тут, в університеті Сієтла. Це дуже інтенсивна програма. Шість разів на тиждень ми будемо відвідувати заняття. Нам вже надіслали ще там, мабуть, за три тижні до початку програми великий список літератури. І, відповідно, ми знайомимося із університетським життям, з викладанням, обговорюємо різні теми, найрізноманітніші. Плюс проводяться невеликі екскурсії, знайомимося з містом Сієтл, а далі ще нас чекатимуть так звані польові дослідження в інших містах США. Про них я розповім пізніше.